Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас давній дуже смачний медівник, який готували колись ще наші бабусі. Цей рецепт є, напевно, в кожній родині. Ми, власне, його і знайшли у записнику старому бабусиному, якого, який ми показували влітку, якщо пригадуєте. Вирішили зняти по ньому відео, тому що ми зробили опитування, яку різдвяну випічку ви вважаєте найактуальнішою. І тут був медівник, і одразу люди хотіли дізнатися рецепт. Ось, даємо рецепт найсмачнішого медівника. Перед приготуванням самого медівника нам треба приготувати карамель. Ми будемо палити цукор. Колись так наші бабусі робили, зараз я так роблю печиво, і це найсмачніше печиво і медівник. На середньому вогні підпалюємо цукор, коли бачимо, що по боках він уже топиться, легесенько його перемішуємо всередину, щоб не дуже нас було багато на бортиках від початку. Розтоплюємо його, буквально палимо, буде дуже багато диму, в результаті у нас має бути ось така чорна маса. Тепер сюди дуже обережно, невеликими порціями вливаємо окріп, який в нас щойно закипів. Повертаємо назад на вогонь і все це розмішуємо, робимо так, щоб цукор у нас повністю розчинився, бо він вже став такою цукеркою, карамелькою. Цукор розчинився, закипів, відставляємо в бік і даємо час охолодитися. Коли маса у нас охолодиться, ми вибиваємо яйця, додаємо цукор. Цукру тут йде багато, нічого ми зовсім не змінюємо в рецепті. Соду розчиняємо в кефірі і додаємо до збитих яєць із цукром. Соду замінювати не бажано. Додаємо олію, перемішуємо. Про соду говорю, бо зараз будуть одразу питання, чи можна замінити на розпушувач. Теоретично можна, але якщо ви хочете в результаті отримати медівник як колись, то нічого не міняйте. Додаємо мед і додаємо вже сюди нашу карамельну масу, яка вже майже повністю охолодилася. Ледь тепла теж може бути. Все це перемішуємо міксером. Тепер сюди, тут уже наше доповнення, ми додаємо спеції, які нам до смаку. Це не обов'язково. І одразу додаємо просіяне борошно. Все це перемішуємо. Готується цей медівник просто. І, як на мене, це найсмачніше, що є на святковому кльоші. Далі додаємо підсмажені горіхи. Можна дати сухофрукти. Бабуся завжди давала горіхи, і для мене обов'язково мають бути горіхи. Все ретельно перемішуємо. У нас виходить ось така густа лита маса.
І відставляємо в бік. Я залишаю на півгодинки, взагалі в ідеалі залишити на ніч, можна навіть залишити на добу в холодильнику. Ми випікаємо одразу, сучасні такі діти, але в результат все одно виходить дуже смачним. Коли в нас тісто постояло, навіть буквально півгодинки, воно вже стає значно густішим. Перекладаємо форму, застелену пергаментним папером, і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, п'ятдесят-шістдесят хвилин, орієнтуйтесь на свою духовку. Ми запікаємо так добряче, до сухої шпажки. Дивіться, як файно піднявся. Високий, файнезний. Далі охолоджуємо його на решітці. Виходить великий, запашний, м'ягесенький, просто ідеальний. Наші бабусі знали, як готувати. Дивіться, який він гарний, пористий. Смакота. На різдвяні свята, якщо маєте можливість, обов'язково приготуйте. Він ще дуже добре зберігається, його можна передати нашим хлопцям. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське, готуйте автентичні українські страви і хай вам все вдається, друзі!